Господи і Владико життя мого, Духа любові даруй мені, рабу Твоєму. Про любов, яка є виконання всього закону, про любов просимо ми. Якщо не маємо любові, то, за словом святого апостола Павла, ми мідь, що дзвенить, або кімвал, що бренчить. Перше послання до Коринфян. Якщо ми маємо дар пророцтва і знання великі, і маємо віру, що гори переставляє, але не маємо любові, ми ніщо. Якщо роздамо все майно своє убогим і віддамо тіло на спалення, але любові не маємо, ми ніщо. Ось що таке любов. Якщо немає любові, якими б досконалостями не володіли, ми ніщо. Любов – це все, бо все, що говорив Господь Ісус Христос, що вчинив у дні свого земного життя, і перш за все те, що явив на Голгофі, є суцільна велика проповідь про любов. Значить, любов є те, про що повинні просити завжди, наполегливо, постійно. Любов є те, здобути що найбільша й основна задача життя нашого, бо завдання наше в тому, щоб ми наблизились до Бога, щоб стали досконалі, як досконалий Отець наш Небесний. А як наблизитися до Бога без любові? Без неї ми нескінченно далекі від Бога. Любов – це те, що культивували в серці своєму всі святі, те, що дано від Бога, як найбільший дар благодаті Божої за виконання заповідей Христових. Є щасливі люди, які народжуються серцем м'яким, лагідним, любовним. Їм легше досягти в житті християнської любові, ніж усім іншим, особливо тим нещасним, які народжуються серцем грубим, жорстоким, малоздатним до любові. Якщо людина народилася серцем лагідним, належить їй все-таки зазнати дуже багато чого, пройти хресний шлях страждань, щоб яскравим полум'ям розгорілася любов Христова в серці її, помножити повинна вона цю любов, що дана їй. Любов'ю християнською були переповнені серця людей в стародавні часи, особливо в часи апостолів, коли люди любили один одного як брати, виконуючи заповідь Христову. Про них Господь міг сказати: «З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою». Євангелія від Іоанна. А тепер, де тепер любов? Хто знайде її днем з вогнем? Настане страшний час, про який говорить Господь, вказуючи ознаки свого другого пришестя. Він говорив між іншим і так. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного, і через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Євангелія від Матфея.
Це бачимо в наш час, це те, що терзає, роздирає серце наше. Бачимо безліч людей, які ненавидять один одного, зраджують один одного, у серці яких охолола любов, і слідів її не залишилось. Тяжко, нестерпно тяжко жити, бачити, що замість любові Христової лютує ненависть, взаємна ненависть. Який жах, несказанний жах пережили ми настільки недавно, коли народ, який сповідує Христа, в союзі з іншим теж християнським народами, народ німецький, створив такі злодіяння, такі наруги над законом любові, яких світ не бачив. Що залишилося від закону любові в тих лиходіїв, які закопували дітей і людей похилого віку живими в землю, розбивали об каміння голови новонароджених, винищували десятки мільйонів людей? Де любов? Не залишилося її і сліду. Любов забута. Замість закону Христової любові світ живе законом загальної ворожнечі. Хто стежить за газетами, за тим, що відбувається в світі, здригається, бачачи, як сама сатанинська неправда торжествує, як заохочуються великими державами політичні насильства, що заслуговують глибокого осуду. А навколо нас жити в місті небезпечніше, ніж в дрімучому лісі, бо багато в місті бандитів, повних злоби і ненависті, бо люди в місті, хрещені люди, які були колись християнами, стали злішими, небезпечнішими за звірів. Потоптана свята любов, потоптана брудними чобітьми, потоптано Євангеліє Христове, про любов ніхто не хоче і чути. Що нам робити? Як нам бути? Невже і нам стати вовками, яких так багато навколо? Звичайно, ні. Любов Христова повинна зберегтися до другого пришестя Господа Ісуса Христа. Любов Христова повинна зберегтися в серцях малого Христового стада. І ті жахи життя, жахи неправди, потоптаної любові, які бачимо щодня і щогодини, повинні нас спонукати до того, щоб зігрівати в серцях наших святу Христову любов. Як же це зробити? Кому дається любов? Тільки тим, хто виконує заповіді Христові, хто йде по вузькому шляху страждання, не звертаючи з цього шляху, які б страждання і гоніння не загрожували. Йти, йти, йти без кінця по цьому хресному шляху, йти без оглядки, йти до світла Христового. Якщо будемо наполегливо і невпинно йти до світла, то прийдемо.
Як можна любити людей, які катують нас? Злодіїв, бандитів, гвалтівників, які творять нам велике зло? Це можливо. Можливо, не в повній мірі, але хоча б в невеликій мірі. Подумайте, що таке жалість. Це одна із форм любові святої. Хіба не повинні ми шкодувати всім серцем людей, які відкинули Христа, що йдуть по шляху погибельному, що йдуть до батька свого диявола? Хіба ви їх не повинні шкодувати? Любити їх чистою, повною любов'ю неможливо, але жаліти їх можливо, журячись серцем, що ці нещасні люди на шляху погибелі. Якщо не будемо проклинати цих людей, виконаймо закон Христовий навіть по відношенню до них. Чи знаєте ви, що на великого святого Серафима Саровського напали розбійники, кілька мужиків сусіднього з монастирем села, побили його смертним боєм, проламали череп, зламали ребра так, що він втратив свідомість, і декілька місяців пролежав в монастирській лікарні, поки не прийшла Пресвята Богородиця зцілити його. Як поставився він до розбійників? Вони були спіймані, передані суду, а преподобний Серафим упросив зі сльозами, щоб не карали їх, а відпустили. Він плакав, він шкодував їх, а отже любив їх. Таку жалість проявляли дуже багато інших святих. Так святі ставилися до тих, хто творив їм велике зло. Так сам Бог терпить грішників. Терпів навіть такого страшного розбійника, як варвар, який вбив триста чоловік, потім покаявся, приніс Богу таке покаяння, якого уявити собі не можна, і був прощений Богом, був любимий Богом, отримав навіть від нього дар чудотворення. Сам Господь настільки довготерпеливий по відношенню до тяжких грішників. Як же ми сміємо їх ненавидіти і проклинати? Повинні ми їх жаліти, а жалість, як я вже сказав, одна із форм любові. Якщо можна навіть вбивць, злодіїв жаліти, то що скажемо про менш тяжких грішників, про нещасних злодіїв, про всіх тих, хто гине у гріхах? Їх треба жаліти ще більше, ніж преподобний Серафим шкодував своїх убивць. Нехай ніхто не каже, як я можу любити цих людей, що отруїли життя наше, ганьблять народ наш. Нехай кожен не проклинає, а шкодує їх, і тоді любов Христова вселиться у наші серця. Любов Христова непомітно, день у день проникає в серце людини, яка намагається Богу догодити, завжди молиться, постом гамує плоть свою, намагається допомогти оточуючим людям.
Любов Христова виливається в серце такої людини, наповнює його до країв і виливається через край, як виливалася вона у преподобного Серафима на грішників, які тисячами приходили до нього. Про таку любов моліть Бога всі словами святого Єфрема Сиріна. Господи і Владико життя мого, Духа любові, даруй мені рабу Твоєму. І дасть вам Бог Духа любові. Амінь.